Прийнятий закон про створення суспільного телебачення не витримує критики. Рівняючись на досвід Європи, законодавці повністю проігнорували принципи, на яких створювалась відповідна форма телемовлення в країнах Заходу. Закон, який, здавалося б, повинен замінити державне мовлення суспільним та значним чином вплинути на якість інформаційного продукту, не лише не передбачає реформ, але й несе великі загрози та ризики для інформаційної безпеки країни. Принаймні в цьому переконує медіаексперт.
Ця система дійсно має зазнати жорсткої і серйозної критики. Той закон, який прийнятий в тому вигляді, який він є, він працювати не може. Це фактично руйнація всієї системи інформаційного захисту держави.
Критична необхідність створення суспільного телебачення передбачає таку особливість. Воно має повністю бути убезпечено від політичного тиску, а навпаки стати більш критичним до влади. В Європі така незалежність забезпечується вільним від держави фінансуванням. Втім, розробники українського аналогу передбачили, що в найближчі 4 роки фінансування буде здійснюватися за рахунок бюджетних коштів. А це ставить під сумнів незалежність такого ЗМІ.
Важелі, якими фінансово буде впливати хто? Держава. Спочатку без державних грошей, без бюджету не обійдеться. А це означає, що це буде державне мовлення.
Взявши за гасло створення нової форми теле- та радіомовлення, працівники регіональних каналів побоюються, що дія закону призведе лише до руйнації державних ЗМІ, які створювалися спільно роками і державою, і громадськістю.
Нам вже усім дуже добре дали зрозуміти, що державні телерадіокомпанії, обласні телерадіокомпанії планується перетворити на корпункти. На корпункти, які забезпечуватимуть, ну, десь 15 хвилин, можливо, мовлення регіонального на день, а то і менше.
У період, коли сусідня держава відверто висуває територіальні претензії окремим регіонам щодо цілісності України, експериментувати з такими законами вкрай небезпечно. Особливо, якщо це стосується ліквідації регіональних каналів і створення на їх основі менш потужних за об'ємом телемовлення кореспондентських пунктів. Це обмежує можливість журналістів висвітлювати в повному обсязі місцеві новини, які є цікавими та актуальними для окремої громадськості, а споживачів в її отриманні.
Чим були регіональні засоби масової інформації цікаві? І є вони чим цікаві? Тим, що ти включив свій телеканал, до прикладу, логін нашого каналу – твій рідний канал. Ти включив свій рідний канал, ти бачиш, що відбувається в твоєму місті. Ти побачив свого сусіда, ти побачив підприємця, якого ти знаєш. Ти знаєш, чим живе твоє місто чи твій район і що в ньому відбувається.
По закінченню конференції її учасники розробили пропозиції, які планують передати законодавцям. У своїх поглядах провідні майстри пера та медіаексперти одноголосні. Депутати мають внести поправки до закону, що передбачають виключення зі структурних підрозділів суспільного телебачення регіональних телерадіокомпаній, а натомість створити організацію державних регіональних мовників, які будуть піклуватися про задоволення інформаційних потреб окремих територіальних громад.